Бакові суміші. В кожну бакову суміш додаємо
Добриво.
Добриво, стимулятор і прилипач. Мобіль — це той самий Хорус при холодних температурах. Середня добова температура плюс 5, обробили мобілем або хорусом. 2 тижні обробили, 2 тижні обробили, два рази за сезон. Потім сігном також два рази і чекаєте 2 тижні і обробляєте знову. Доходимо до періоду цвітіння, переходимо на біопрепарати. Все. Цвітіння і плодоношення біопрепаратами. Відплодоносило, починаємо знов хімію. І також в кожну бакову суміш додаємо від шкідника. У нас тільки в даному випадку остався Твікс, був Вертімек і був Каліпсо ще. Восени починаємо фундазол, Топаз, Сальто.
Тобто оцих три ви собі чергуєте між собою. Ви їх всі в один бак не ляєте, ні?
Ні, от весною ці два чергуєте, восени цих три чергуєте. Ці додаєте в кожну бакову суміш весна.